Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. І сьогодні буду копати я на лузі, тому що дощі, на поле ніяк не виберешся. Тому буду копати на лузі біля річки. Те, що буду знаходити, буду вам все показувати. Так що вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Я вам обіцяю. Поїхали! Друзі, ось третій сигнальчик. От, знайшов. Дивіться. Бачите? Що бачите там є. Будемо зараз разом. Ну, бачу, що монета. Вон, дивіться, бачите? Ось є. Ну, зараз побачимо, що воно нам в онлайні попалося. Вітер сумасшедший, друзі. Ось. Ось вона, ця монетка. І це радянщина, друзі. Але в онлайнчику з грудочки. Що це попадається нам? Це, друзі, рамочник. Це рамочник. Монітосик перший за сьогодні. Таке дощило. Не можна було ніяк виїхати нікуди покопати. Поля всі просто в болоті. Просто в болоті. Це виїхав на лужок тут. От. І знаходжу таку от копійдосіну. 1954 рік. Ну, непоганий стан цього рамочника. Ну що ж, думаю, знахідочки будуть, якісь копійочки, можливо, ще щось буде. Ну, поки так, поки є монетка, і це радує. Що ж, їдемо далі, не перемикаємося. Є знахідочка. Дивимось. Знаходжу такого от ножа. Ну, бив цвітним, тому що тут він запаяний в мідь рукоятка. Такий ножичок випадає мені. Ну, теж приємно. Все-таки знахідочка. Ось, копаюсь тут так. Такі от тут, друзі, хащі. Хащі такі. Я ж кажу, в поле, ну ніяк. Нікак. Тому що все мокро. Будемо чекати погоди, а поки що копаємо в таких от всяких зарослях. Погнали!
Ох, глядачі, вітрюган такий, що це просто ужас. Але дивимося, ямка, ну невеличка, сантиметрів 15, напевно. І випадає красуня, дивіться, яка монетосіна. 1956 рік. Радянщина. Ну, стан класний. Стан класний в неї. От. Така монетосінка випадає. Ну це радує, вже монетки як би є, то це вже не дарма. Це вже не дарма. Такі от зарослі. От. Але находить прибор, опустився на нижчу частоту. От. Тому зараз оце хожу так тут. Ой, зараз вітер буде. Ну що ж, будемо копати далі, бо вітер такий. Буду трошки присідати, щоб з вами говорити, розказувати, що я тут знаходжу. Бо якщо стояти, то просто капець. Вітер просто задуває. Ну що ж, погнали. Ось бачите, як колихає. Ех, тут якби ще трави не було, то дивіться, бачите, яка трава. От. Така трава. Але тим не менш, в цій траві все одно. Зараз будемо разом дивитися, що за монітос. Що? Опять радянщина. Ну, видно, тут гарно. В той час було. Що це воно попадається? 61-й трошечка. Пізній советик. Але тим не менш копійдос до кількості пойдет. Забираємо, йдемо далі. Ще один артефактик випадає. Ось такі ножниці. Ну, чорним било, трошки процвітняло його. Таким крупним. Ну, думаю, копну. Ну так, для антуражу пойдет. Щоб показати вас, що попадається взагалі. Ну, багато всякого мусора, багато всього. Ну, це таке, що можна, в принципі, показати, такі ножниці валяються тут. От. Ну що ж, друзі, така знахідочка. А я їду далі, копаю. Глядачі, знаходжу таку от штуковину. Хто, можливо, знає, що це, підкажіть, тому що тут якась пружинка в ньому. Під деревом знайшов. Якась пружина. І щось закривалось. Ну, якийсь не вогнегасник, непонятно, що воно. Ось така штуковина, друзі. Ну, ось така штука. Хто, можливо, знає, що це, напишіть в коментах, буду вдячний. Від чого воно може бути. Не можу придумати. Ну, щось радянське. З пружинкою, з якимось клапанцем і з таким, типу, задвижкою, з краном. Ось така знахідочка. Ну що ж, копаю далі.
Друзяки, знайшов опять такий артефакт чорний. От, така сапка. Не знаю, наверное, якийсь царський період. Ну, не радянщина точно. Щось такого плану. Ну, така древня вещь. Цікава. Копнув, знайшов. Не часто. Ну, не знаю, хто знає, підскажіть період. Ну, мені здається, царизм. Хоча, можливо, я помиляюсь. Ну, мені кажеться, що царизм. Більше 100. Ну, заберу. Такий як артефактик пойдет в таку колекцію. То есть, ну, зараз такого не часто понаходиш. Трошки замочимо її, відчистимо. От. І буде красуватися така знахідочка. От. Так що так, копаю далі. Прямо на дорозі, друзі, викопую ходячка. 50 копійок, ще свіжесенька. Який рік? Зараз гляну, 2007 рік, друзі. А дзвеніла хорошо. І цвіт був такий, колір обалденний. Я вже подумав, що щось хороше. Бачите, як переливається. Ну, тим не менш, знахідочка. Беремо, йдемо далі. Ось, ще викопую монітосик. Вже історія, друзі. Вже такі не ходять. Ось. Монітосик. Теж 2007 рік. Щось тут бурно було в 2007 році. Ось така копійчина, друзі, попадається. Така копійчина. Попадається отакий лужок. Здоровий, друзі. Хожу, ну так, тим не менш попадаються трошки знахідочки. Ну що ж, ви підписуйтесь, ставте лайки, а я ще побігаю трошки. Фух. Друзяки, розкопав таку ямеру. Коротше говоря, ну вже виходив. Вже йшов на дорогу. Ось так от. Вже виходив, вон там вон дорога. Там хати видно. І думаю, такий, ну, глибокий такий, еле-еле сигнал. Думаю, ну копну, ну цвітним же ж б'є, ну гріх не копнути, все просто копаю. Копаю, копаю, ну не йде і не йде сигнал. Така глибина, дивіться. Я не знаю, тут от.
От, ще дивіться, скільки до штика ще. Ось. Отак от. Штик і ще плюс, я не знаю, тут 30 з копійками точно. Ну, 30 є. Железно, дивіться. От. І викопую, друзі. Щось я ще не дивився, що це. Ну, якась, коротше говоря, копійдосіна. От. Така здорова. Незрозуміло. Ну, почищу, може і не копійдосіна. Ну, така якась штуковина, друзі. Ну, взяло так гарно. Ну, похоже на копійку. Гурт. Та вроді копійка, друзі. Якась копійка. А що за копійка, не знаю. Ну, буду чистити. Потім в обзорі покажу, бо зараз не знаю. Ну, така, коротше, увесиста. Увесиста, друзі. Ось така штука. Не знаю, що вона. Навіть не можу предугадати, що це таке. Ну, покажу в обзорі тоді. Ось так. Я вже буду зараз виходити, напевно. Ну, ще може тут чуть-чуть тако. Якщо от зацепився, може ще пару хвилин побігаю. Але вже дощик накрапає. Вже все. <laughs> Чисто по прогнозу було з 3 до 6, і так воно і є. От уже 6, все, вже мряка. Воно ні, вже напевно і копати не буду. Вже мряка, вже все. Буду закінчувати. Все. Накриває дощем, друзі. Будемо закінчити на цій прекрасній ноті. От. Якось так. Зроблю ще обзорчик, друзі, і все. Ну що ж, і обзорчик знахідок, друзі. От такі от знахідочки, копійочки, рамочник 20 копійок, копійочка радянська, 3 копійочки, там щось два ранніх оцих, це пізній. Якась царська монета, я її так і не відтер, дві ходячки 2007-го. Ну, таке по чорному, тут те, що можна показати, таке колечко, сапка, ножниці, ну і купа шмурдяка. Звісно, я його вам не показував, тому що повна сумка його. От так от покопав, 2,5 годинки, ну майже 3. Майже 3 побігав по цьому лужочку. Не хотів їхати ніде, тому що знав, що дощі йдуть. Тому я думаю, що все нормально. Думаю, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім до побачення, до нових зустрічей.